Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме березня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує священномучеників, що в Херсонесі були єпископами Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія, Еферія, Еплідія та інших із ними. Ще сьогодні Православна Церква вшановує ікону Божої Матері «Споручниця грішних». В народі це дванадесята п'ятниця, перша великопісна. День дуже особливий, дуже важливий для українського народу. Це якраз одна з тих самих особливих п'ятниць, яких тільки дванадцять в році, ну, втім, їх більше дванадцяти через те, що в одних джерелах це одні п'ятниці, а в інших джерелах там є різночтення з приводу там тих чи інших п'ятниць. А, але з приводу цієї п'ятниці точно всі календарі і всі джерела збігаються в одному, що це дуже небезпечно, дуже важливо, з великою кількістю заборон для всіх є п'ятниця. Перша п'ятниця Великого посту, дванадесятна п'ятниця вважається. Годиться знати, коли і в якій п'ятниці в року і за що повинен всякий чоловік постити. Перша п'ятниця на першім тижні Великого посту, якщо постувати в цю п'ятницю, за сей піст, за сю п'ятницю убогим чоловік не буде. Тобто винагорода за те, що дотримуватися суворого посту в цей день, буде така, що людина не зубожіє або убережеться від скверності і болізності. Як я вже сказала, дійсно на цю п'ятницю дуже багато заборон, і це дуже стародавні заборони і забобони ще з дохристиянських часів. А в церкві в першу п'ятницю Великого посту під час літургії ранішно свячених дарів після замовної молитви віряни мають особливу традицію. Читається канон святому великомученику Феодору Тирону, а потім освячується коливо, приготовлене з пшениці або рису з додаванням меду та маку. Після благословення ця поживна страва роздається всім присутнім в храмі. Ця благочестива традиція бере свій початок ще з четвертого століття. В період правління імператора-язичника Юліана Відступника християни зазнавали жорстоких гонінь. Одного разу він наказав окропити всю їжу, що продавалася на ринках Константинополя, ідолопожертовною кров'ю, намагаючись таким чином зневажити віру христових послідовників, адже їм заборонялося вживати таку їжу. В цей непростий час константинопольському архієпископу Євдоксію уві сні явився святий великомученик Феодор Тирон і попередив про підступний намір імператора. Святий порадив оголосити всім християнам, щоб вони не купували осквернених продуктів, а натомість споживали варену пшеницю з медом, коливо. Таким чином всі вбереглися.
Сьогодні, попри відчутне весняне тепло вдень, погода ще може змінюватися. До вечора може стати прохолодніше, а вночі навіть може пробрати легкий морозець. Наші предки уважно спостерігали за природніми явищами і вірили, що в цей період року краплі, що стікають із дахів після танення снігу, мають особливу силу. Тому існував звичай збирати цю чисту воду з капелі, а потім збризкувати нею немовлят, які народилися сьомого березня. Люди вірили, що така вода несе життєдайну силу, допомагає дитині рости здоровою, міцною, а також дарує їй особливий захист згори. Вважалося, що після цього обряду ангел-охоронець буде завжди поруч, оберігаючи малюка від негараздів і супроводжуючи його протягом всього життя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я вам відповідально абсолютно можна сказати, що в такому об'ємі ці відомості, які я зібрала для вас в цьому відео, ви більше ніде не знайдете у всьому інтернеті. Бо я збирала на перехідні свята і традиції звичаї, потім я збирала перехідні церковні традиції, звичаї і свята, і що треба, що не можна робити. І ще я збирала перехідні народні традиції, звичаї і свята. Тут буде дуже багато корисного, дуже багато важливого і цікавого. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобайку, робіть підписочку на канал, довгий-придовгий коментар напишіть під цим відео. І, звісно, діліться цією інформацією, вона важлива. Підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним на небі за цей чудовий день, за сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять священномучеників, які були єпископами в Херсонесі. Василя, Єфрема, Капітона, Євгенія, Еферія, Еплідія, Агафодофа. В часи правління імператора Діоклетіана патріарх Єрусалимський Єрмон відправив багатьох єпископів в різні краї для поширення віри та благовістя. Серед них були святі Єфрем і Василій, які прибули до Херсонеса, щоб нести світло істини людям, допомагаючи їм знайти шлях до Бога. Згодом Єфрем вирушив до народів, що мешкали біля Дунаю, де також багатьох привів до християнської віри. А Василій залишився в Херсонесі, наставляючи людей на праведний шлях. Його ревність у проповіді не всім припала до душі, через що він змушений був залишити місто та оселитися в печері на горі Партенон. Там він присвятив себе молитвам за духовне пробудження народу.
Одного дня місцевий князь, який втратив свого єдиного сина, отримав у видінні дивний знак. Йому було відкрито, що допомогу можна знайти в того, кого містяни раніше відштовхнули. Князь відшукав Василія, звернувся до нього з проханням, і після щирої молитви сталося чудо. Хлопчик повернувся до життя. Це подіяло на серця людей, і багато хто почав приймати християнську віру. Проте невдовзі противники нової віри знову повстали проти Василія. Він відійшов до Господа, залишивши після себе пам'ять про свої добрі справи та натхнення для багатьох людей. Його учень передав звістку іншим єпископам – Євгенію, Елпідію, Агатодору, які вирішили продовжити місію в Херсонесі. Вони також зіткнулися із труднощами, але зуміли зміцнити громаду вірян і примножити число християн в місті. Через певний час в Херсонес прибув єпископ Етерій, якого послав патріарх Єрусалимський. Побачивши, що християнська громада потребує підтримки, він вирушив до імператора Костянтина Великого, який вже прихильно ставився до християнства. Завдяки клопотанню Етерія християнам у Херсонесі дозволили вільно збиратися та будувати храми. Повертаючись із Візантії, Етерій зупинився на одному з островів, де його земний шлях завершився. На місці його спочину віруючі поставили знак пам'яті. Згодом там виросли високі дерева, що стали символом його духовної спадщини. Так, святі єпископи Херсонеські своїм життям та подвигом залишили слід в серцях людей, допомагаючи їм знайти шлях до істини та віри. Сьогодні також шанується ікона Божої Матері «Споручниця грішних», відома також як Корецька ікона. Вона займає особливе місце серед православних святинь саме в Україні. Ця ікона є одним із найшанованіших образів, до якого звертаються з молитвами про допомогу, заступництво та духовне очищення. Віруючі вірять в її благодатну силу і часто здійснюють паломництва до святині, щоб знайти розраду у важкі моменти життя. Назва ікони «Споручниця грішних» нагадує про її особливу місію – заступництво перед Богом за всіх, хто кається в своїх провинах. Саме тому до неї приходять з молитвами про духовне оновлення, зцілення від хвороб та допомогу у важких життєвих ситуаціях. Історія цієї святині пов'язана з Корецьким Свято-Троїцьким жіночим монастирем на Рівненщині, де зберігається її оригінал. Вважається, що ікону привезли з Афону, і з того часу вона стала справжньою духовною перлиною монастиря. Ця ікона відома багатьма чудесами, серед яких зцілення від хвороб, полегшення душевних страждань. Люди приходять до неї з надією знайти розраду та підтримку, вірячи, що Божа Матір не залишає без відповіді щирі прохання. Сьогодні в церкві також згадується оповідь про затворника, якому Бог відкрив правду про милостиню.
Жив в монастирі один праведний затворник, який від юності присвятив себе служінню Богові. Він відмовився від мирських насолод, усамітнився в тісній келії та проводив дні й ночі в молитвах і пості. Він молився не лише за себе, а й за весь світ, повністю віддаючись духовним роздумам. Щодня келар приносив йому трохи їжі, але від всього іншого, від золота, срібла, вина чи іншої милостині, яку приносили до монастиря, він завжди відмовлявся. То одного дня до монастиря завітав місцевий старійшина, щоб роздати милостиню. Всім братам він дав по срібній монеті, а затворнику приніс золото. Поважаючи цього чоловіка, старець зніяковів і, не бажаючи його засмучувати, взяв монету та сховав її в кишеню. Тієї ночі він побачив сон. У вісні він стояв разом із братами в широкому полі, порослому густим терням. До них підійшов юнак із грізним виглядом, ангел Господній, і наказав всім жати терня. Коли ж затворник спробував відмовитися, ангел сказав: «Вчора ти, як і всі, взяв милостиню, але срібної тобі було замало, взяв золото. Тому й працювати тепер мусиш більше за інших. Це терня справи того, від кого ти прийняв милостиню, тож бери серп і жни». Прокинувшись, затворник глибоко замислився. Він покликав старішину і попросив його забрати золото назад. Та чоловік наполягав: «Отче, залиш собі або передай тому, хто має потребу». Але старець відповів: «Не хочу жати чужого терня, бо й свого гріховного вистачає». І, вкинувши золоту монету за вікно, зачинив його. Дізнавшись про причину такої відмови, старійшина переосмислив своє життя. Він став ще більше допомагати нужденним, пам'ятаючи, що щира милостиня та віра очищають людину від гріхів. Сьогодні, шановні глядачі, в народі є такий обряд, я розшукала в старовинному джерелі. Можна прочитати молитву, народну, це народна молитва, не церковна, це молитва «От куль і шаблі». І є тільки певні дні, коли можна її читати, коли вона буде особливо дієва, або її можна читати перед тим, як йти на битву. Слухайте, будь ласка, уважно. Ну, якщо брати просто день, який треба читати, то це треба зробити сьогодні, в цю саме п'ятницю, на першому тижні Великого посту. Але щоб її прочитати, треба тримати піст цього дня. Обов'язково. І це називається прямо так піст від кулі й шаблі. Значить, слухайте, будь ласка, саму молитву. Вийшов сам Ісус Христос із небес за три дев'ять на три землі. І виніс сам Ісус Христос із небес тридев'ять риз і животворящий хрест. І вкривав сам Ісус Христос із небес тридев'ять три землі, тридев'ять трьома ризами, животворящим хрестом, іменем нарожденого, молитовного і хрещеного раба Божого ім'я, І вкрив тридев'ять трьома ризами і животворящим хрестом, от тридев'яти віщунів, от тридев'яти знавців, от тридев'яти єретиків, от тридев'яти єретниць, от стріли летючої, от іскри ясної, от кулі частої, от копія гострого, от шаблі сталевої, от ворогів видимих і невидимих, за присутності святих ворога перемагати. Господи, тричі пошли Архангела Гавриїла з небес на збереження душі моєї. Амінь. Цю молитву, як я вже сказала, треба прочитати сьогодні обов'язково, але треба сьогодні, для того, щоб вона була особливо дієва, треба тримати піст саме в цей день. Або її можна так само читати тоді, коли йдеш на битву, її треба прочитати і тридцять поклонів до землі вдарити. Що не можна робити сьогодні? Більшість народних заборон цього дня пов'язані з дванадесятою п'ятницею, яку дуже шанували наші предки. Відомо, що спокон віку п'ятниці передував образ богині Мокоші, однієї з небагатьох у праслав'янському пантеоні богині жіночого роду, покровительки пряль і ткаль. Культ п'ятниці має глибоке коріння, що сягає ще часів Київської Русі. Перші письмові згадки про нього з'явилися у одинадцятому столітті, зокрема в посланні Феодосія Печерського до Великого князя Ізяслава. Однак найбільше поширення цей культ отримав завдяки народному апокрифу «Оповідь про дванадцять п'ятниць». В цьому тексті весь християнський рік поділяється на дванадцять особливих п'ятниць, які слід було ретельно дотримуватися та вшановувати. Віруючим, які виконували ці настанови, обіцяли захист від хвороб, раптової смерті, негоди та інших лих, а найвищою винагородою вважалося потрапляння душі до раю. Окрім цього, було чимало заборон, особливо для жінок. П'ятниця – жіночий день. Вважалося, що в п'ятницю жінкам не слід займатися хатньою чи польовою роботою, бо порушення цієї заборони може накликати негаразди на дім та сім'ю. Не можна було прати й золити білизну, пекти хліб, готувати квашу, чесати волосся, мити голову чи навіть мазати піч. Особливу увагу звертали на заборону ткацтва. Вважалося, що Свята П'ятниця суворо карає тих, хто в цей день працює за ткацьким верстатом. Народні перекази розповідають, що за непослух вона могла жорстоко покарати грішниць, здерти з них шкіру і повісити на верстаті, викривити пальці рук чи навіть на тому світі покарати їхніх померлих родичів, осліпивши їх голкою.
Віра в святу п'ятницю була настільки сильною, що аж до двадцятого століття серед українців існувало повір'я. П'ятниця, проколота голками та шпицями для в'язання, заглядає у вікна до жінок, які порушують її заборони. Щоб задобрити п'ятницю, господині ще з вечора накривали для неї стіл, стелили чистий обрус, клали ложку, хліб, сіль, трохи юшки та каші. Вірили, що таким чином можна заслужити її прихильність та захист. Образ п'ятниці в народній уяві був подвійним. Одні бачили її гарною молодою дівчиною, інші – згорбленою старою жінкою зі зраненим, попеченим та подряпаним тілом і засмученими очима. В такому вигляді вона являлася тим жінкам, які не дотримувалися заборон, працювали в п'ятницю, займалися прядінням, місили тісто, пекли хліб і пироги, мили голову чи розчісували волосся. В народі так і казали – в п'ятницю добрі люди не прядуть, бо саме прядіння вважалося роботою, яка найбільше гнівала святу. Прядіння в народній міфології мало особливе значення. Воно символізувало нескінченність людського життя. І тому мали бути дні, коли від цієї праці слід було відпочити. Вважалося, що жінки, які порушували цю заборону, після смерті зазнавали тяжких покарань, а за життя могли зіткнутися з неврожайністю конопель. Свята П'ятниця була суворою і вимогливою. Непослух карала скрученими пальцями або ще страшнішими наслідками. Саме тому жінки, які усвідомлювали свою помилку, щиро каялися, промовляючи «Прости мені, свята П'ятнице, більше не буду прясти в цей день і дітей своїх цьому навчу». Якщо жінка пекла хліб у п'ятницю, то за віруваннями свята П'ятниця отримувала від цього опіки, а на її тілі з'являлися пухирі такі ж великі, як і спечений хліб. Бувало, що руки в жінки заклякали прямо в тісті, або ж у квашу випадала чоловікова шапка чи капелюх. Подекуди траплялося навіть так, що за ніч хтось невидимий вимазував стіни хати розчиною, ніби нагадуючи про порушення заборони. Окремі перекази розповідали про те, що особливо небезпечно в п'ятницю було мазати піч. Піч в традиційній хаті українській вважалася місцем, де перебувають душі предків, і з нею пов'язували безліч обрядів та вірувань. Наприклад, після похорону заглядали в піч, щоб менше тужити за померлим. А коли до дівчини приходили старости, вона легенько колупала її глиняну поверхню, ніби питаючи поради в предків. Через це чіпати піч у п'ятницю чи в дні поминання предків вважалося великим гріхом. Люди вірили, що подібними діями можна було заподіяти шкоду померлим, пошкодити їхній зір або ж накликати біду на власних дітей.
Одна старовинна історія розповідає про жінку, яка мала двох дітей і, порушивши заборону, в п'ятницю взялася мазати піч та вибивати сажу. Коли вона нарешті вилізла, то побачила, що її дитина вся вимазана в сажі і глині. Перелякана жінка почала благати: «Господи милостивий, свята п'ятінко, очисть моє дитя, поки жива в світі. Більше не полізу в піч і нікому не дозволю». І раптом в хаті з'явився метелик, який загасив світло. Жінка почула плюскіт води, а коли засвітила знову, то побачила, що її дитина вже чиста й охайна. Також в цей день існувала заборона мити голову та розчісувати волосся. Волосся мало особливе значення в багатьох обрядах. Вперше заплітали косу дівчині, мати промовляла побажання гарного росту, на весіллі косу нареченої розплітав її брат, а під час похорону батьків дівчина мала бути з розпущеним волоссям, щоб воно не посіклося. Водночас дозволялося розчісувати лише дівчатам, підліткам і вдовам в п'ятницю волосся, тоді як всіх інших доля могла покарати за п'ятничне чесання. Розповідали, що якщо жінка в п'ятницю проситиме Святої П'ятниці про допомогу, та відповідала: «Ось зачекай, поки я розчешусь стільки разів, скільки ти чесалася в п'ятницю, тоді й допоможу тобі». Одного разу жінка розчісувалася пізно вночі проти п'ятниці і раптом побачила, як з її волосся почав сипатися вогонь, а навколо летіли іскри. Вона злякалася, кинула гребінь і відтоді вже ніколи не розчісувалася в цей день. З приводу Великого посту, шановні глядачі, якщо ви його дотримуєтеся в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, то сьогодні дозволяється сухоїдіння. Іменини сьогодні відзначають люди з наступними іменами: Василь, Євген, Омелян, Лаврентій, Нестор, Микола, Ніл, Павло, Еміль, Ганна, Антоніна, Євдокія, Катерина, Катаріна, Ксенія, Марія, Мотрона, Надія та Оксана. Хочеться привітати від всієї душі іменинників з вашим днем сьогодні, побажати здоров'я, благополуччя, душевної рівноваги, душевного спокою, віри в завтрашній день і благословення Божого, допомоги Божої у всіх ваших починаннях. Шановні глядачі, ось такий сьогодні надзвичайно цікавий, важливий день. Дуже багато тут перехідних народних звичаїв. Я саме на них і зробила акцент, тому що дійсно це дуже важливо. Це от саме наші українські традиції. Я ще раз нагадаю, що цю інформацію, ну, її треба спеціально складати кожного року. Розумієте, вона в книжках окремо є зазначена, але ж ми не знаємо, не слідкуємо за тим, коли саме ці п'ятниці відбуваються кожного року. Я ще раз кажу, що є декілька джерел, і саме ці п'ятниці, вони Ну, одні джерела посилаються на одні п'ятниці в році, інші джерела посилаються на інші п'ятниці в році дещо. Але є п'ятниці, які збігаються у всіх джерелах, і сьогодні саме ця, така п'ятниця. Перша п'ятниця Великого посту. Дуже важливий день, дуже важливе народне звичаєве дійство сьогодні має відбуватися. І якщо у вас хтось служить у нашому війську українському, так само не забудьте про той обряд, який я вам сьогодні надала. Можете за когось помолитися, але треба піст для того, щоб молитва спрацювала, піст сьогодні витримати. От, або можете передати це тій людині, яка зараз у війську знаходиться. Може, в письмовій формі цю передати просто звістку, цю молитву за них. Це народна молитва, не церковна, майте це на увазі. Це як замовляння, але ну, написано в книжці, що це молитва. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Сподіваюся, мудрі поради наших пращурів стануть вам у нагоді. Завтра буде новий дуже цікавий день. І обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра!